Поки еліта кремлівської пропаганди тримається бадьоро та намагається трясти кулаком, пішкам інформвійни стає тривожно.
Они говорят про войну на территории нашего государства, на территории нашего Крыма. И вот как, что тут делать? Вот идти по тем флажкам, которые они расставляют, вот ждать, пока они танки там привезут, ждать, пока Брэдли доедут.
Не чекаючи на все це, окупаційна влада робить, що може. Російську аудиторію тішать роликами з дітьми, які в кримських школах розбирають автомат Калашнікова. Періодично ловлять псевдоукраїнських шпигунів, викривають жителів кримських міст, які розміщують на вулицях українську символіку та агітацію, показують збиті українські безпілотники, та пропагандисти вимагають більшого.
Нам необходимо сейчас сделать все, чтобы укрепить э, полуостров со стороны Украины.